Футбольний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. На черзі рубрика «Галопом по Європах». Отже, я пройдусь по всім відомим і більш-менш топовим лігам і чемпіонатам європейських країн з футболу і виберу самі цікаві матчі. Запропоную свої думки і свої варіанти прогнозів. Чекаю в коментарях від вас того ж самого. Не забувайте підписуватись на наш канал і заряджати смачні ваші потужні лайки, вподобайки. Отже, починаємо. Дякую за підтримку наперед. Починаємо. Почнемо з таких екзотичних чемпіонатів, як Бельгійська прем'єр-ліга, Жюпілер-ліга, так звана. Тут граються у неділю двадцять першого неймовірно два цікавих матчі. Брюгге-Гент. Брюгге на другому місці, Гент на дев'ятому. Неважнецький сезон у футбольного клуба Гент. Брюгге переслідує лідера Юніон Сен-Жуліас. Брюгге повинні вигравати у більш слабкого і невдалого Генту, я вважаю. І я взяв на цей матч фору мінус один рівно. один шістдесят один Брюгге. Мій вибір Брюгге. Другий матч Антверпен-Андерлехт. Колись то Антверпен був ох і суперник для будь-якого клубу і в Бельгії, і навіть в Європі є здобутки у Антверпена. Напишіть, хто пам'ятає, в якому самий зірковий, в якому сезоні самий зірковий рік був для бельгійського Антверпена в Європі. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте, старожили європейського клубного футболу. А ну-ка, блисніть, напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, Антверпен Андерлехт. Я сказав, що Антверпен не той вже город Миргород, Хорол, річка не та. Андерлехт. Мій вибір Андерлехт, але я не буду брати перемогу. Я беру два м'ячики, як мінімум, від Андерлехту, столичний клуб з Брюсселем. Індивідуальний тотал Андерлехт більше один і п'ять. Коефіцієнт два нуль вісім. Тепер переходимо в прем'єршип Шотландії. Тут, друзі, Лідер. Давненько я не бачив в лідерах, ой як давно, Хартс. Напишіть, будь ласка, якого року останній раз Хартс був чемпіоном Шотландії? Адже на сьогоднішній день Хартс попереду. Навіть якщо взяти перенесені матчі в запасі у Селтіка і у Рейнджерса, все одно Хартс лідер. Якщо навіть гіпотетично уявити, що Селтік свій матч в запасі виграє, то все одно на одне очко, як мінімум, Хартс буде попереду. Тому, друзі, не виключено, можливо, нас жде сенсація. Ну, принаймні, на першу половину, на першу частину прем'єршипу в Шотландії у нас вже є сенсація. Хартс лідер. І ось якраз таки Хартс у якості лідера вдома приймає Рейнджерс Глазго, клуб, який перебуває на третьому місці поки що. І в паралельному матчі Селтік приймає Абердін. Два чудових матчі і мої думки, мої прогнози. Я вважаю, що в першому матчі Хартс Рейнджерс у неділю. Це всі, друзі, всі-всі-всі абсолютно матчі двадцять першого грудня у неділю. Хартс Рейнджерс. Я вважаю, тут буде рівна гра. Рівна і обоюдорезультативна. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два і два. Селтік Абердін, хоча Абердін і нижче, на шостому місці, Селтік на другому поки що. Я вважаю, тут буде дуже акуратна гра у виконанні Селтіка. Так, Абердін навряд чи щось суттєво покаже. Ну, максимум забити гол. Селтік все одно заб'є для перемоги, ну, як мінімум два. два один, ну, максимум три один. Або ж два нуль, три нуль. Все одно перемога Селтіка і тотал менше чотири і п'ять. У мене прогноз. П один, тотал менше чотири і п'ять, один сімдесят вісім коефіцієнт. По Шотландії ми розібралися. Йдемо на розпаковку ще в деякі ліги вже топ п'ять. Зараз розберемо.
Але Францію поки що ми не розбираємо. Там в розпалі Кубок одна тридцять друга. Минулий відео я вже дав на досить екзотичний матч. Подивіться, не пожалкуєте свій прогноз. Отже, заглянемо. Англійська прем'єр-ліга. Астон Вілла МЮ. Тотал більше два і п'ять. Тут без коментів. Починається Box Day, друзі. Він уже почався в Англії. І тут самі гарячі матчі. Класичне британське протистояння. Астон Вілла Бірмінгем, Манчестер Юнайтед. Тотал більше два і п'ять. один сімдесят два. Однозначно. Далі. сімнадцятий тур Бундесліги. Хайденхайм Баварія. Хайденхайм п'ятнадцятий, Баварія перша. Баварія іде з невеличким, але з запасом, так що можна на Різдво, а саме накануні Різдва, трошки десь е, позадуматися так, е, що треба ще покращити, які плани на зимовий ось цей трансферний період, можливо, десь підсилитись, можливо, когось непотрібного продати. Е, вже такі думки у пивоварів, мені здається. І я думаю, десь шпаринку нащупають Хайденхайм. Я беру на гол Хайденхайм. Так, індивідуальний тотал Хайденхайм більше нуль п'ять, один і вісім. Хайденхайм заб'є, одним словом. Так, по-простому. один і вісім. Я, як ви помітили, навіть не беру перемоги Баварії. Можливо, скоріш всього, як завжди, Баварія переможе, але мені кажеться, мінімально. два один. Я вірю, Хайденхайм заб'є. Хто не вірить в гол Хайденхайма, можете взяти плюс один і п'ять чи навіть плюс два на Хайденхайм. Фору. Тоді навіть при рахункові і один нуль на користь Баварії, і два один, і навіть два нуль ви не програєте. Отже, серія А Італія наступне у нас. І тут я беру, ну, досить непопулярну таку ігру. Матч Дженоа-Аталанта. Друзі, тут навіть і е, коментувати особливо не буду. Скажу лише, що і Дженоа, і Аталанта мають непогані склади. Погодьтесь. І є що доводити обидвом клубам. Вони будуть грати на результат. Я беру тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два шістнадцять. Так, і залишилась у нас Ла Ліга. Примеро, Іспанія. Тут два цікавих матча у неділю двадцять першого. Жирона Атлетико і Вільяреал Барселона. Жирона Атлетико. Жирона аж вісімнадцята. Вітя Циганков, що ти там робиш? Так, я бачу, що ти забиваєш, але що робить твоя Жирона? Що, без Довбика ніяк? Давайте забивайте щось там. Але поки що бачу, Жирона не кує, не меле. Атлетико Мадрид. Виїзна перемога. Я бачу матрацників виїзну перемогу, друзі. Так, Атлетико Мадрид, беру перемогу два нуль, два один. Десь ось е, все, що зможе Жирона, це забити один гол. Ну, можливо, якщо навіть і два Жирона зможе забити, то Атлетико заб'є три і більше. Тому я беру перемогу Атлетико Мадрид і тотал більше один і п'ять, коефіцієнт один дев'яносто п'ять. Ну і, звісно, вишенька на торті. Грає третє і перше місце на сьогоднішній день Вільяреал проти Барселони. Центральний матч, друзі, центральний матч сімнадцятого туру Ла Ліги. Неймовірний вінець футбольного вечора Вільяреал-Барса. Крутяк, матч взагалі неймовірний. Е, обидва клуби розуміють ціну втрати очок в цьому матчі. Якщо втрачає Барселона, в спину дихає Реал. Не забувайте, Реал іде слідом за Барсою і чекає спотикач або помилку з боку Барси. А в спину Вільяреалу дихають якраз таки матрацники, йдучи на четвертому місці. Е, тому тут помилки бути не може. Ціна кожного очка, заробленого в цьому матчі, на вагу золота. Тому тут, по-перше, більш, звісно, потужна за складом Барса. Я беру, що Барса не програє. І тотал менше чотири і п'ять.
Хоча, подивіться, буки навмисно нас затягують у цьому матчі на більше. Навіть натякаючи напряму, що тут буде тотал більше три і п'ять. Подивіться по параметрам, по коефіцієнтам. Але я, друзі, повторюю, я беру два ікс. Барселона не програє. Барселона з іксом. І тотал менше чотири і п'ять. Коефіцієнт один дев'яносто чотири. Дякую за увагу, дякую, що вислухали. Хто хоче підтримати канал, реквізити в описі. Дякую завжди всім вам щиро дякую за підтримку, за активність, за увагу, повагу, за перегляди, друзі, за те, що ви зі мною вже багато-багато років. Щиро дякую від душі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім нам, всьому людству. Всім успіхів, удачі, всім па-па.